Корупція – це є іржа, яка роз'їдає метал держави, структуру, хребет нашої держави. А в часі війни для мене особисто, я думаю, для більшості громадян нашої держави, це є мародерство. Тому сьогодні важливо відновити декларування, тому що ми для цивілізованого світу почали бути зрозумілі, коли люди, які займають серйозні позиції у владі, почали декларувати своє майно, свої статки. Це дуже важливо.
Українська держава стане найкращим місцем для кожного українця, для його самореалізації, коли ми а, побудуємо довіру на всіх рівнях, починаючи від місцевого самоврядування до держави в цілому. Для цього ми маємо розбудовувати доброчесність, використовуючи найкращі світові практики. Доброчесність – це і про ефективність, і про довіру, і про етику. Декларація, яка сьогодні підписана спільно з присутніми тут головами Асоціації місцевого самоврядування, головами місцевих громад, це рамка, яка дасть можливість побудувати довіру на всіх рівнях українського суспільства. Абсолютно конкретний зміст – зробити так, щоб ні у НАБУ, хоча це наші партнери, ні у Д Б Р, ні у Нацполіції, ні у інших контролюючих правоохоронних органів не було роботи. Зробити це спільно за рахунок тону згори і за рахунок навчання працівників органів місцевого самоврядування.
Це все залежить від е, територіальної громади, від керівника територіальної громади. Е, десь хтось скористався чинником війни і став більш закритим. Наприклад, якщо казати про територіальну громаду Дніпра, то ми е, і далі продовжуємо бути відкритою, прозорою громадою. Ми тільки закрили е, ну, ті речі, які касаються безпосередньо і стосуються військової таємниці. Ситуація така, що не потрібно в умовах війни використовувати війну як чинник для закритості громади. Все.
Коли ми говоримо про інтеграцію України з Європейським Союзом, з цивілізованим світом, багато хто уявляє собі дороги чи якісь інфраструктурні проекти. Але насамперед це цінності, які нам в своїй інтеграції необхідно навчитись приймати, навчитись за ними жити і слідувати ним. І доброчесність якраз є однією із центральних вимог наших партнерів, до яких ми хочемо рухатися і з якими ми хотіли би надалі жити в одній такій світосприйнятній системі.